Взяли новий об'єкт у роботу ЖК «Ново-Деміївський». Пропонується до продажу простора євродвушка, що розміщена на 17-му поверсі 22-поверхового цегляного будинку 2013 року. Комплекс закритого типу, що знаходиться під охороною та відеоспостереженням. Є консьєрж, гостьовий та підземний паркінги. Загальна площа квартири 58 метрів квадратних, має зручне планування. Простора кухня-вітальня 28 метрів квадратних, спальня кімната, суміжний санвузол та засклений балкон, що облаштовано під кабінет. В квартирі виконано якісний євроремонт. Продаж здійснюється із комплектацією меблями та технікою. Розвинена інфраструктура. Поряд школа, дитячі садки, супермаркети. До станції метро Деміївська 17 хвилин пішки. Можливий продаж під державні програми. Ціна даної квартири 116 тисяч доларів без комісії. Деталі за номером у описі.